Любі мої друзі, я вас всіх вітаю на моєму каналі. Хочу поздоровити вас з Новим роком, з прийдешнім, з Різдвом Христовим. Хочу побажати всім здоров'я, щастя, мирного неба. Я також знаю, що зараз на моєму каналі з'явилися підписники з Єкатеринославського молочно-виробничого комплексу. Я хочу особисто вас поздоровити з новим прийдешнім роком. Я хочу вам побажати усім міцного здоров'я, всьому колективу. Хочу побажати <clears throat> процвітання, добра, миру, миру, миру. І все буде Україна. Дякую усім велике, що дивитесь мій канал, що ви підписалися. Я маю надію, що в цьому новому році буде багато нових роликів, буде цікавих роликів багато. Але, друзі, сьогодні я вам хочу розповісти трішки печальну новину. Тільки я дуже вас прошу, нам дуже боляче про це казати, але так сталося те, що сталося. 4 січня наша Карамелька народила нам дівчинку, ви всі знаєте, її звуть Зефірка. Але, друзі, сталося так, що наша Зефірка померла. Померла вона у нас 5 грудня пізно ввечері. Вибачте мене, але нам дуже її шкода. І нашої провини, якби ми не бачимо. Зранку у нас був ветеринар. Вона призначила нам лікування. Ветеринар мені спочатку сказала, що я її перекормила, але ж літр молозива за один раз поїсти — це не дуже багато для маленького телятки. Ми її лікували. Ветеринар була з нами, була на зв'язку цілий день, але їй ставало все гірше і гірше і гірше. І, друзі, і увечері, бо 23:30 її не стало. Вибачте мене, будь ласка, але те, що сталося, те сталося, нам дуже важко. Ми дуже хотіли мати теличку. Я знаю, Віталій Миколайович, я вас вітаю, я знаю, що ви подивитеся. Ви також дуже раділи зі мною, що у нас народилася теличка. Дівчата мені також писали з комплексу, що це буває дуже рідко таке чудо, що народжується дівчинка. Але те, що сталося, то сталося.
Ось тепер залишилася у нас ось наша красненька дівчина. Але, друзі, з карамелькою все у нас добре. Карамелька наша лагідна, ніжна, вона доїться, ми її роздаємо. Сьогодні троє суток пройшло після пологів. Вона щистилася, все добре. <clears throat> Їсть, п'є. Зараз ми до неї сходимо, я вам покажу її. Вибачте за мої сльози, що так, ну, таке буває. Мені потім дзвонила моя ветеринар. Вона кілька разів за день мені дзвонила: "Лена, як справи, Лена, що там, Лена?" Але, ну, ось так, друзі. Зараз ми підемо, я вам покажу нашу карамелю. Усе в неї добре. Ось ми з вами прийшли до нашої карамелечки. Карамелька почуває себе добре, повторюся ще раз. Ось вона у нас зараз обід. Ми її подоїли, дали водички, дали їсти. Зараз ось ми їмо сіно. Десь трошки їмо, десь трошки розкидаємо. Ну, а <clears throat> так все добренько у нас. Ось така наша дівчинка. Вимічко у нас, звісно, підпухше, але ми доїмося, масажуємо. Я маю надію, що все буде у нас добре. Да, Карамелька, улыбайся і помаши усім дівчатам і хлопцям з комплексу. Усім привіт-привіт, да, Карамеля? Дякую, друзі, за перегляди, що дивитесь наш канал. За ці дні з'явилося багато підписчиків на нашому каналі. Дякую усім, що підписуєтеся на наш канал. Дякую, дякую. Бажаю вам усім також процвітання у нашій нелегкій праці, особливо зараз. Ось так. Апетит у нас є, все у нас добре. Дякувати Богові, ми себе почуваємо непогано. Сьогодні троє суток після отелу.
Рябінушка наша також себе добре почуває, трішки перейду до неї. Опухоль уже у рябінушки зійшла, вже ми доїмося. Вже добре, молочко добре. Роблю вже сливочки, творожок. <clears throat> Ось так, друзі. Дякую, дякую. До побачення. Підписуємось, ставимо лайки, пишіть коменти. Але, будь ласочка, не судіть нас строго за те, що сталося.